Відбувся дев'ятий етап обміну полоненими, про який домовлено в Стамбулі. Додому повернулися важкохворі, тяжкопоранені захисники. Загалом за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж тисячу наших людей. Воїни, що повертаються нині, захищали Україну на різних напрямках фронту. Більшість пробула в полоні понад три роки. Серед звільнених є й волиняни: Віталій Березнюк із села Мостище Камінь-Каширського району, Анатолій Дерлюк із селища Маневичі, лучанин Володимир Киндюк і Микола Павляшик із села Личини Сошичненської громади Камінь-Каширського району.
А я вже в Україні, сонечко. Нас сьогодні, сьогодні поміняли. Нас.
Я вже перетнув кордон, я вже в Україні.
Тим часом у селі Поступель Забродівської громади зустріли звільненого з полону під час одного з попереднього етапів обмінів воїна Сергія Приймачука. Рідні, друзі, односельчани привітали захисника з поверненням додому.